Вітаємо на каналі Благовіст. Сьогодні ви почуєте 10 фактів про Україну, які приголомшать вас. У місті Миколаїв знаходиться один з найстаріших і найбільших суднобудівних заводів у Східній Європі, заснований в 1788 році. Завод має великий внесок у розвиток українського суднобудування та виготовлення військових кораблів. Під Одесою знаходиться одна з найбільших у світі систем катакомб, яка має довжину близько 2500 кілометрів. Вони використовувалися як укриття під час Другої світової війни і досі є об'єктом для досліджень та екскурсій. Львівський національний академічний театр опери та балету імені Соломії Крушельницької, відкритий у 1900 році, вважається одним з найкрасивіших театрів Європи завдяки своїй розкішній архітектурі та унікальній акустиці. Україна є батьківщиною багатьох видатних художників, таких як Казимир Малевич, засновник супрематизму, та Марія Примаченко, чиї яскраві й фантастичні картини вважаються культурним надбанням країни. Кам'яна могила в Запорізькій області є унікальним археологічним пам'ятником, де збереглися древні петрогліфи та наскельні малюнки, датовані 20-30 тисяч років до нашої ери. У Львові, відомому своїми культурними традиціями, працює понад 100 театральних колективів, що ставлять більше 1500 вистав на рік. Це робить Львів одним з провідних культурних центрів України. Українська антарктична станція «Академік Вернадський» була заснована у 1996 році на місці колишньої британської станції «Фарадей». Вона є важливим науково-дослідним центром, де проводяться дослідження в галузі кліматології, біології та геофізики. Софійський собор, побудований у XI столітті, має 13 куполів і є одним з найважливіших релігійних та культурних пам'яток України. Усередині собору збереглися унікальні мозаїки та фрески, які є шедеврами середньовічного мистецтва. Трембіта – традиційний український музичний інструмент, використовується під час різноманітних фестивалів та святкувань у Карпатах, зокрема на Гуцульському фестивалі, який щорічно проходить у Верховині. Ляльки-мотанки є традиційними оберегами в українській культурі. Вони виготовляються без використання голки та вважаються символами родинного благополуччя і захисту. Відкриття, які ми зробили сьогодні, нагадують нам, що іноді найважливішим є здатність дізнаватися правду та ділитися з нею.
Задавайте собі питання, шукайте відповіді і не переставайте ставити питання. Тільки так ми можемо розширювати свій розум і робити світ кращим місцем для всіх. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайки. До нових зустрічей!